Ця річ дуже цінна і на вишуканих подіумах, і в підземних шахтах. Вона водночас тендітна, але й міцна. Буває прозора, як скло, але інколи її складно знайти з-поміж купи каміння. То що це за річ? Дивися у відео. Нерудні корисні копалини – це велика група гірських порід та мінералів, що мають різне походження та використовуються в різних сферах господарства. Їх також називають неметалевими. Вони різні за походженням та залягають у земній корі майже всюди. Видобуток ресурсів цієї групи важливий для економіки багатьох країн, бо це вагомий складник багатьох галузей господарства, зокрема хімічної промисловості, будівництва, ювелірного виробництва чи навіть туризму. Нерудні корисні копалини поділяють на три великі групи – хімічну, будівельну та технічну сировину. До хімічної сировини належать кухонна та калійна солі, самородна сірка, фосфати тощо. Їх переважно використовують у хімічній промисловості. Фосфати, фосфорити та апатити та калійні солі використовують для виробництва мінеральних добрив. 2/3 видобутку всіх фосфоритів припадає на Марокко, США, Китай та Південно-Африканську Республіку. Водночас приблизно 40% від цього обсягу лежать у надрах Марокко. Апатити видобувають у Росії та Канаді, калійні солі у Канаді, Росії та Білорусі. Оскільки виробництво мінеральних добрив впливає на сільське господарство і харчову промисловість, то на цю сировину є великий попит. Проте, за прогнозами науковців, з такими темпами видобутку мінеральних добрив вистачить менше ніж на 100 років. Тому актуальним є зменшення видобутку та пошук альтернативної сировини. Важливим ресурсом для різних галузей промисловості є самородна сірка. Найбільше її видобувають у США, Мексиці, Польщі та Україні. Пригадай, де в Україні є великі запаси самородної сірки.
На території нашої держави її поклади зосереджені на Прикарпатті. Кам'яна сіль залягає в надрах землі як мінерал галіт. Цей ресурс дуже поширений. У світі найбільше кам'яної солі видобувають США, Китай, Німеччина, Індія, Канада та Австралія. До двадцятки лідерів входить і Україна. Найбільшими є Артемівське та Слов'янське родовища в Донецькій області. Поклади кам'яної солі є і на заході України. До будівельної сировини належать будівельне каміння, граніти, вапняки, піски, глини тощо. Особливої уваги заслуговують каолінові глини. Використовують їх у різних сферах – від виробництва посуду та сантехніки до парфумерії та фармацевтики. Найбільшими виробниками каолінових глин є США, Узбекистан, Велика Британія, Німеччина, Бразилія та Чехія. Сьоме місце у світі посідає Україна. У нашій державі видобуток каолінових глин ведеться в різних регіонах. Поклади інших видів будівельної сировини у світі майже не обмежені. До технічної, нерудної сировини належить різне коштовне та напівкоштовне каміння, графіт, мінеральні води, лікувальні грязі та багато інших ресурсів. У світі їх широко видобувають та використовують у різних сферах. В Україні ведеться видобуток високоякісного графіту. Найбільшим родовищем є Заваллівське в Кіровоградській області. У Рівненській, Волинській та Житомирській областях ведеться видобуток напівкоштовного каменя – бурштину. А в районі Карпат, на Причорномор'ї та Приазов'ї використовують великі запаси мінеральних вод та лікувальних грязей. У місцях їхнього поширення розміщені великі центри для оздоровлення. Серед багатьох видів технічної сировини особливо цінними є алмази. Тобі, напевно, одразу спадають на думку неймовірні прикраси з великими коштовними каменями – діамантами. Але діамант – це оброблений алмаз.
Алмази, які використовують в інших галузях, називають технічними. Цей мінерал найтвердіший на планеті, тому його використовують для обробки інших матеріалів. Є бури та свердла з алмазним напиленням, які можуть пробурити та обробити практично будь-що. Є навіть алмазні скальпелі, тому про цінність цього мінералу годі й говорити. Найбільше алмазів видобувають у Росії, Австралії, Канаді та Південно-Африканській Республіці. До речі, алмази залягають у кімберлітових трубках, дуже рідкісних геологічних утвореннях. Для видобутку алмазів тут можуть створювати величезні кар'єри. Запам'ятай, нерудні корисні копалини – це велика група гірських порід та мінералів, що мають різне походження та використовуються в різних сферах господарства. Серед хімічної сировини найбільше фосфоритів видобувають у Марокко, США, Китаї та ПАР. Апатити – у Росії та Канаді, калійні солі – у Канаді, Росії та Білорусі, самородну сірку – у США, Мексиці, Польщі та Україні, зокрема на Прикарпатті. Найбільше кам'яної солі видобувають США, Китай, Німеччина, Індія, Канада та Австралія. В Україні її видобуток ведеться в Донецькій області та в районі Карпат. Будівельну сировину видобувають повсюдно, а її запаси майже не обмежені. Найбільшими виробниками каолінових глин є США, Узбекистан, Велика Британія, Німеччина, Бразилія, Чехія та Україна. Серед різноманіття технічної сировини важливим є видобуток алмазів. Їх найбільше видобувають у Росії, Австралії, Канаді та ПАР. В Україні також видобувають графіт та бурштин, а також активно використовують запаси мінеральних вод та лікувальних грязей. Підписуйся на наш канал, став уподобайку та коментуй.